Вітаю, красавчики! Так, погнали сьогодні говорити про бізнеси, які я мутив. Що взагалі в мене в житті, да, з самого малку якісь там, да, ідеї виникали. Ну і взагалі потім, коли я став дорослим, в мене вже була своя будівельна компанія, якісь там, да, проекти цікаві будували, все. Тобто хотілося б проговорити взагалі оцю ідею, як розпочати свій бізнес, скільки бізнесів у мене прогоріли, провалилося. Да, навіть там <laughs> дитячих оцих бредових, там, які ми в дитинстві щось там намагалися мутити. І навіть серйозних, де я там вкидав інвестиції по півмільйона е, в Україні, наприклад, коли я відкривав цех металоконструкцій, і різних різних приколів, що відбувалося зі мною, коли я намагався щось придумати, щоб не працювати на дядю, а якусь мутить, крутить свою темку, свій бізнес, який заробляє свої гроші і так далі. Отже, почнемо з того, що, ну, така от ідея навіть у мого сина зараз є. Він каже: "Папа, я, короче, буду продавати морозиво", каже, на Майами Біч. Ну, я кажу: "Продавай. Тільки ж дивися, почитай закони, подивися, що там пишуть, як там взагалі, чи дозволяється продавати, чи ні". Коротше, теж цікавий момент, тому що, ну, так от як глянуть по законам, то не скрізь взагалі можна таким займатися, ти не можеш просто так взяти, як у нас в Україні прийнято, поставив десь там якийсь ларьок, там, да, і щось там продаєш. Тобто, ну, звичайно, що це треба якісь там дозволи, ліцензії, погодження. І, ну, на пляжі так просто ходить, то можливо тебе і загребуть. <laughs> Ну, я, коротше, е, треба ще мати дозвіл на роботу. І в дітей він теж може бути. Коротше, з цим тут складно. Тому я йому сказав: звичайно, ти можеш спробувати, але до першого моменту, коли тебе спіймає поліцейський на пляжі і скаже, чим ти тут займаєшся, да, і, ну, коротше, це може закінчитися чимось незрозумілим. От, а мій перший дитячий бізнес порівняно, да, ось мій син теж хоче якусь копієчку заробити і думає, на чому б тут його заробити в цій Америці. Мій бізнес в селі, я розповідав на моєму приватному каналі також про е, початок е, мого життя і як я ж проживав у селі. Мій піз- перший бізнес був це я збирав, звичайно, була така сама золота лихоманка була не тільки в Америці, коли всі кинулися на пошуки золота, да, в Каліфорнію. А також була у нас алюмінієва лихоманка і по селах, коротше, де ми жили, і е, кольорові метали всі збирали. І я пам'ятаю, мій перший, да, такий сказати, ну це не бізнес, да, це більш, можна сказати, працюєш сам на себе. Давайте розділяти бізнес е, як е, визначення бізнесу, це коли на тебе працюють люди, і ти придумав якісь, да, е, чи виробництво, чи щось, коли ти, ну, майже не приймаєш участь або менеджиш щось. Да? А коли ти сам на себе працюєш, це таке Можна розглянути той самий ФОП, якийсь хтось там щось там продає, або ти собі зробив робоче місце, сам на себе працюєш, надаєш якісь послуги. Але, ну, да, це важко назвати бізнесом. Коротше, я таке придумав, що, зрозуміло, у нас усі в той час бігали і скрізь збирали <laughs> по всім свалкам якимсь там, да, ці кольорові метали, алюміній, мідь, там все ми збирали, здавали. Коротше, і це ще я ходив якийсь там сьомий клас, мабуть, да, і це таким змалку якісь там пресували, якісь там банки, коротше, металеві, все це зносили, здавали, якісь грошики заробляли, пам'ятаю, да. О, це був такий, да, перші, перші взагалі якісь там е- <clears throat> спроби заробити якісь грошей, а, а не те, що папа, мама дай і все в такому плані. Потім після цього е- я вже вступив в університет ка пе і на зварювальний факультет. Якось мене доля випадково туди закинула. Адже спочатку я ще подавався навіть на програміста в Чернігівський якийсь там університет, але не прийшов, там якісь балі не набрав. І, коротше, вже було пізно, і щось там е, була думка, що я переведусь на інший факультет. Батя каже, йди хоч куди-небудь. Коротше, і звичайно, що на той зварювальний факультет в ка пе і в Києві був <laughs> найменший конкурс, туди брали просто всіх, там бажаючих майже не було. Ну і, коротше, я пішов туди з думкою, що можливо, якщо мені треба буде, я потім пізніше переведусь на інший факультет, який мені треба, і щось там буду мутити. Але, звичайно, що цього не сталося, я просто забив <clears throat> і нікуди вже не переводився. Так от, уже в університеті, коли ми там жили, да, ми з чуваками скинулися, ну ми от дивилися, там була коменда, ми її називали, да, комендант гуртожитку, якась там Анастасія Петровна, умовно, да, і вона рулила цим гуртожитком, і там були е, ця прачка, да, да, стиральні машини стояли, да, пральні машини, і вони, коротше, оце все прали для студентів за бабло. Ну, ми ж теж такі бізнесмени на ликом шиті, <laughs> коротше, ми скинулись кімнатою, де ми там чотирьох жили в кімнаті, да, ми там, ну, це ці койкомісця двохповерхові, да, всі лежали там як шпроти забиті в тих е, ячейках в гуртожитку. <laughs> Це прикол був. Да, мати давала всього-навсього двадцять гривень на тиждень Ярику. Ну, на той час двадцять гривень були ого-го, можна було там, не знаю, хлібина коштувала там гривню п'ятдесят. Але все одно, що таке двадцять гривень для Ярика на тиждень, це було дуже мало. І, звичайно, що ми хотіли якогось бабла замутити. І щотижня ото з клітчатою тією сумкою на п'ятдесят кілограм їдеш в село, мама там дасть тобі там цибулі, моркви, картоплі. І так я катався в село назад на Києві, так мотався щотижня. Але треба було, да, не тільки просто вчитися як якийсь лох на якомусь там факультеті, а хотілося би ще паралельно, да, якісь грошей. Всі хочуть якісь грошей мати, і хто там продвинувся круто, По кар'єрі відразу заробляє якісь грошики ще в університеті. І ми, коротше, замутили таку тему, нам було цікаво саме бізнеси. Читали книжки якісь там, да, по бізнес-плануванню, по стартапам, по Роберта Кіосакі, «Багатий папа, бідний папа», да, що не вчиться, вчиться це фуфло, коротше, йдіть гроші заробляйте, ось купуйте недвігу, те все. Ну, коротше, те, що писав Кіосакі, це, звісно, він молодець, але воно все зараз не працює. І коли він тоді брав в Америці дешеві кредити під нуль відсотків і нагрібав недвіги немерено, там щось вона платилася, то все в минулому, йому просто повезло в ті часи жити, коли, да, Америка саме стартувала в плані цього ринку, дуже розвивався недвіжка, кредити дешеві, все. Я потім рахував цю модель по Кіосакі, як так купувати недвігу за рахунок кредитних средств. Ну, те, що він там лапшу вішає, ну нічого воно так не вигорає, там рентабельності тієї немає, тому те не вийшло. Але ми, коротше, проаналізували, що реально у коменди там в, в нашій прачці немерено клієнтів. Скинулися кімнатою, де ми вчотирьох жили. Наш друг там один заробив десь там грошей, е, я пам'ятаю, на якійсь там роботі, і, бо в нас нікого не було. І він як інвестор виступив, інвестор ми його називали. <laughs> І ми купили цю прачку, коротше, стиральну машинку, просто поставили себе в ванній кімнаті, в гуртожитку, коротше, розклеїли об'яви, роздрукували об'яви. І по всім гуртожиткам розклеїли з нашими телефонними номерами. Да. Е, Пам'ятаю, що часи, коли мобільних телефонів не було. У мене з'явився тільки на другому курсі е, університету мобільний телефон, тому що я навчався в дві тисячі третьому році, десь там тільки почали з'являтися, там Siemens C тридцять два така була, <laughs> коротше, е, волина така у мене на поясі висіла, ну це взагалі діч. Але сам факт, що вже телефони якби з'явилися, це дуже нам допомагало, тому що да, ми розклеювали об'яви з телефонами, все, студенти дзвонили, і з усіх гуртожитків студенти нам несли свої шмотки, і ми стирали їх шмот, коротше, на вагу. Тобто приносять такий кульок А Т Б, коротше, величезний шмаття, там різні, я не знаю, підодіяльники, простині, куртки, там, шмотки, що попало, да, студенти ці бідні несли. І ми там щось чи по п'ять гривень кіло, я вже не пам'ятаю ціни, коротше, але ми стирали чуть дешевше, ніж стирала коменда, да, у нас на, на першому поверсі в гуртожитку. А ми жили там десь на одинадцятому, пам'ятаю, коротше. І ми собі стирали, ми уявлення не мали, якийсь там чи третій курс ми були, чи що. Безбашені чуваки, да, бізнесмени великі. І, і це, ну, ми на початку реально почали носити кожен день, і ту машинку ми там за пару місяців відбили. Ми порахували бізнес-план, скільки часу на те, щоб вона окупилася, коли вона в нуль вийде, потім якийсь прибуток почне приносити. Да, ми це все порахували, сіли, <laughs> накидали, коротше, почали стирати ту всю шнягу. <laughs> Всі несуть ті шмотки, вонючі труси, коротше, стираються там.
І це набуло розголосу. Ми, ну, що ми там знали, що ми з комендою щось погоджували? Ні, звичайно. А як це так? Ми якісь незрозумілі студенти там, да, якісь там третього курсу чи що. У коменди під носом конкуренцію замутили, в її гуртожитку, да, відкрили прачку. <laughs> Все в кімнаті там у ванній поставили машинку і стираємо. Коротше, вона була в шокі, коли про це дізналася. Відразу до нас постукали, постукали братки, як то кажуть, да, в маски шоу нам устроїли <laughs> студентам. <laughs> Постукали до нас у кімнату і сказали: ви що, пацани, офігели, коротше, без, без, хто ваша криша, коротше, бізнес тут мутите, податки не платите, нічого. Ну, звичайно, що це все було нелегально, так робити не можна було, ну і тим більше, що хто б нам це дав зробити в гуртожитку. Але ми були, знаєте, такі, як скажуть, малі, дурні мрійники, бізнесмени, і, і коротше, нам було по барабану все. Ми просто пробували все підряд, все підряд ми пробували. І, коротше, звичайно, що нас бізнес ледь там себе окупила пральна машинка, потім нас, коротше, нагнули, і нам довелося закрити цю всю темку, звернутися, і, коротше, да, цей бізнес, можна сказати, так, прогорів, але по нулям, по нулям, вийшли в ноль, <laughs> коротше, коли ми стирали гуртожиткам. Потім у нас було конструкторське бюро, да, це зараз Artificial Intelligence все робить, уже всі все списують, ніхто нічого нам не, якісь послуги накрилися. А у нас за бабки ми робили якісь контрольні роботи, якісь креслення, якісь курсачі, всю цю діч. Я пам'ятаю, взагалі там чувак один був заряджений, то він оці всі курсачі всьому потоку, всьому факультету робив, він там тупо мільйони рубав, ну дядя, він там на комп'ютері написав прогу, це вважалося огонь. І він просто всім якісь там розрахункові роботи робив за бабло. А ми креслили, ми, в принципі, чи креслення робили, бо це А нуль формата, там папір цей, коротше, да, ця бумажка огромна, да, цей формату А один, А нуль, в тебе для креслень спеціальні ці е, паперові такі, да, як їх назвати, не знаю, листки, листи ці величезні. І да, до нас приходили, ми теж розміщали якісь там, да, обяви, і до нас приходили за бабки, ми креслили ці роботи. Але це такий був підробіток, це був підробіток галімий. А, не скажу, що це там прям, ну, це звичайно, що е, пральна машинка, вона трошки більш була така цікава, да, як модель якогось такого примітивного бізнесу. А те, що ми робили е, креслення, то це таке діло. Потім, що ми робили наступне? В гуртожитку ми ще Відкрили перукарню. Адже ми ніколи не ходили стригтися. Все життя я там тільки в дитинстві то. В дитинстві мене мама стригла. Потім я виріс, в гуртожиток поїхав. Ми з пацанами купили машинку, ми подумали, що ми математику не вміємо рахувати, скільки тих бабок, да, будемо ще витрачати там в, в перукарні, то що не піди в перукарню, тебе як якогось лоха барабанили, там якісь там, я не знаю, стрижка не завжди тобі подобалася, і ми не зрозуміли, за що ми платимо гроші. Ми купили якусь на Троєщині там чи десь там на вокзальній <laughs> машинку таку, що стригти, за якісь там двісті гривень. І почали стригти один одного. Стригли ми себе чітко взагалі. І е, коли ми трохи нашарилися, спочатку пробували, да, все, а потім ми почали стригти просто толпами. Ми розмістили об'яви, коротше, і почали стригти всі общаги, всі гуртожитки навколо нас, і з нашого гуртожитка всі до нас ломилися, студенти, ті, що з нами вчилися. І ми почали їх ще, да, і ще після того, як пральний бізнес наш накрився, почали ще барбершоп мутить, да, і ми почали стригти за бабки студентів. Теж нормально було, якісь там приходили, там, да, один чи двоє, там кожен день хтось приходив. І я з, з моїм другом найкращим, у мене там друг був, ми з ним постійно все вдвох мутили, постійно вдвох ходили, скрізь гуляли, на дискотеки ходили вдвох. У нас там була святий четвер, п'ятниця, де ми постійно на дискотеках там висіли, там якісь клуби були у нас біля Інтонація був, там Грінвіч, потім Форсаж ми ходили в Києві, постійно висіли в клубі Форсаж. От, ну я навіть зараз, мені вже, скажете, старічку Ярику, тридцять вісім років, ну, я навіть зараз хожу в клуби і двіжую, коротше, з, з молодняком нормально я себе почуваю. Нема такого, що там різниця якась відчувається, що я вже все, старий пердун, коротше, на дивані мохом заріс. Да, я там не курю, не п'ю нічого, я там просто можу хавати, нормально замовив на столі якісь там напитки, наїдки, без спиртного, без курива, без яких бульбуляторів цих. І просто Ярік танцює годинами, може на танцполі там колбаситься. Е, так от, е, у нас це був ще такий прибуток, да, паралельний, коли ми то щось там стрижками займались. Але ми почитували книжки, і я весь час матері казав: ма, кажу, я не той, хто буде сидіти по ту сторону стола на співбесідах, я не буду тим лохом. Бачите, я проотвічався. Ярік опозорився перед матір'ю. Мати сміялась з мене, казала, що ти мелеш, мрійник, дурачок, ти що ти розказуєш? Ти учись, учись в школі, учись в університеті гарно, бо тебе на роботу не візьмуть, мати казала мені, тебе не візьмуть на роботу, вчися, синок. А я кажу, ма, яку роботу? Я буду давати роботу людям, я буду сидіти, проводити співбесіди, на що мені твоя робота? І ми читали якісь книжки, думали, башку включали, думали, де взяти бабло, де заробити бабло в Україні, да?
От, але в Україні бізнес мутить це ой-ой-ой, ребятки, це дуже мутна тема. Стрьомна, грязь, корупція, все воно платиться, всім заносиш. Пачки бабок кругом купляєш, всі послуги, все замовляється, скрізь до тебе приходять, братки стукають, <laughs> як у нас колись стиралка була. Коротше, це дуже-дуже такий челендж у нас той, що бізнес вести, тому що він дуже у всіх грязний, всі десь там ухиляються від сплати податків, щось там оптимізують, десь там щось там виводять, якісь бабки, то на офшори, то на обнали, то коротше, Ярік оце всьому варився, там, я не знаю, окреме відео можна на годину зняти, як я там мутив цей бізнес будівельний в Україні, що там відбувалося, це просто такий треш, коротше. Але то буде далі. Значить, після гуртожитку е, от тих наших примітивщини тієї, да, дитячого баловства, ми пішли, ми пішли, значить, вже навчатися в другий університет і отримувати паралельну другу освіту економічну і на менеджмент організації. При ка пе і був ще Міжнародний університет фінансів, і Ярік має дві вищих освіти, нічого себе, три, десять, хоч двадцять цих папірців, цих бумажок, цих пластикових дипломів, всі їх можна, да, засунути в одне місце. Якщо ти просто якийсь там раб найомний, там, да, цей, що щось там педалить там за печеньки, і нічого прикольного не створив, бізнесу нормального не замутив, так що то все до одного місця, ребятушки. От, і ми навчалися в двох уні- університетах, бо то була вечірня форма навчання, не заочна, а вечірня. Тобто вдень ти ходиш на пари в ка пе і, ввечері ти ходиш на цей е, університет фінансів, на менеджмент організації. Ми хотіли дізнатися, читали там, як там менеджити організації, як там співробітників наймати, як їх мотивувати, там податки туди-сюди, тому що ти маєш бути і в бухгалтерії розбиратися, і в всіх законах, і ще в чомусь, як ти все це будеш, і товочки відкривати фірми. Коротше, це все просто треба було робити. От, і перший раз я вже став директором товариства з обмеженою відповідальністю. На третьому курсі, ребята, Ярик уже був директор. Але не такий директор, як ви подумали, а лох, директор, якого бартанули, і багато моїх одногрупників теж, тому що нас просто масово брали з нас паспорти, казали, що тут нічого такого не буде. Всі мої друзі теж ми пішли як лохи туди. І таке кидалово було, на нас пооформляли якісь фірми е, по відмиванню бабла. <laughs> І, коротше, по, по п'ятдесят гривень всім заплатили, типу мітинг такий зібрали. Кажуть: пацани, студенти, бабки хочете заробити? Ну ми, звісно, хочемо, ми ж хочемо купити два кіла бананів, п'ятдесят гривень це два кіла бананів, по двадцять п'ять гривень кіло. Вони такі: давайте тут таке, паспорт даєш, все, ми тут щось там бумажку заповняємо і через п'ятнадцять хвилин тобі п'ятдесят гривень даємо. <laughs> Коротше, вся толпа побігла, нас просто киданули, на нас пооформляли якісь фірми, я там вже відразу став директором.
Пізніше цю фірму я з юристами закривав через п'ять років, тому що через неї почали відмивати гроші, відмивати гроші пішли, значить, фінансові махінації. Ярік, там через Яріка там моє ім'я стояло, я там був директором, якась там е, придумана фіктивна адреса юридична компанії цієї. Через п'ять років там почали бабки мільйонами проходити. Депутати наші красавчики, да, почали відмивати через ту контору мільйони, <laughs> а там Яріка ім'я стоїть, що він директор. Це прикол. Потім до мене міліція, поліція наша славна приїздила, да, по боротьбі з корупцією і відмиванням грошей. І вони Яріка на живця брали, короче, і зі мною садили мене в тачку, і я заходив в банк як директор тої контори, і Ярику казали, що треба говорити. І я щемив, е, вимагав у тої установи, <laughs> яка обслуговує мою фіктивну контору, да, видати мені статут підприємства, фінансові звіти, звіти по оборотам коштів за, за там квартал і все, все це, коли я прийшов і почав вимагати, там, коротше, всі на стрьомі стали. Потім ті братки в кожаних куртках чорних зі мною зв'язувалися і щось там ще намагалися мені погрожувати, і щось там на моїх батьків намагалися давити. Коротше, такий треш, Ярік просто дурачок тоді був, вляпався в таке лайно. І, коротше, за одинадцять тисяч гривень, я пам'ятаю чітко цю суму, я потім цю фірму з адвокатом а, успішно закрив. Успішно закрив через п'ять років. Тому, да, Ярику дурачку отакий урок був, да, наївному а, валянку, який просто не знав, що, що це якийсь обман, лохотрон, дав свій паспорт як студент, а на нього відразу оформили фірму. Так що, бачите, я був директором відразу дуже в ранньому віці, вже на третьому курсі на мені вже товки були. Так що, красавчик, а так бізнес починається. От, е, так, тепер ми ходимо в два університети, навчаємося все, і ми викупаємо, що фінанси, фінансові потоки, оте, де денежки крутяться, де, де, де потік бабла, стаєш туди з підсакою і починаєш черпати бабло. І треба головне знайти ці фінансові потоки. Але ми знаємо, да, у нас де, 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 де фінансові потоки в Україні. Всі туди ломляться. Верховна зрада, <laughs> коротше, туди, е, до влади, там всі потоки, кормушка, корито, всі туди йдуть, да, десь влаштовуються на таможнях, десь іще там гарні потоки, і всі крадуть, всі так от грошики заробляють. Це така культура в Україні. сто процентів людей, всі ото щось крадуть. Ну, може не сто, дев'яносто п'ять, не знаю. Є чесні люди, е, як то кажуть, хто чесний, той і бідний. А тільки ті мають в Україні, хто десь там пристроївся і щось там е, мільйони ті нагрібає. Так от, <clears throat> продовжимо. Після того ми вирішили, що ага, фінанси, а в нас же ж фінансова освіта ще вдруга. І ми пішли з моїм корішом в банк працювати. Ярік сидів на кредитах і шльопав оці в Ельдорадо в якихось там е, магазинах техніки, дома техніка, ще якісь там, да, магазини у нас багато по Україні було.
По різним точкам оці, е, я сидів як кредитний спеціаліст в галстуку красному, ніби той Трамп, да, короче, е, ніби ж у нього червоний галстук. І ми сиділи такі в рубашечки, да, чорний низ, брючки, біла рубашка, галстук. І ми сиділи як лохи за дві тисячі п'ятсот, е, да, дві тисячі п'ятсот гривень, пам'ятаю точно, моя перша зарплата. Це був четвертий курс. Я якби, да, дві освіти тягнув і ще вже працював уже на роботі, на стаціонарній, і ще й по клубам ходив вечорами. Так що красавчик, а ще я займався спортивною гімнастикою в університеті п'ять років, і я займав там призові місця, виступав за університет по спортивній гімнастиці. Ну, ви бачили всі мої штуки, які я мучу там, да, акробатики всякі там, сальтушки ми там робили, те, брусья, кінь, там, перекладина, все це ми там робили, дуже круті штуки, мені подобалося. І от, ми пішли на ту роботу. Але план був такий: піти глянути, що воно, як воно працює, і, можливо, щось своє замутить, так як то всі кажуть. Пішов, подивився, викупив схему, як ця модель працює бізнесу, можливо, якісь прийдуть думки, ідеї, щось своє замутить. Да? Посиділи ми в тому банку, зрозуміли, що там ми і залишимося в тій рубашечці, в тому галстуку, е, найомними співробітниками, да, тобто якимись такими чувачками недалекими, які <clears throat> насправді нічого не заробляють там, копійчані зарплати, і ми зрозуміли, що це фігня. Сидить, сидіть там кредитним спеціалістом, дай щось там в найомі сидіть, коротше, це зовсім не те, що ми планували, і ми забили на цю ідею. В той час Ярік все більше ставив під сумнів якість освіти в ка пе і, особливо того зварювального факультету нікчемного, де були, до речі, і гарні викладачі, але в невеликій кількості. Да, у нас класний декан був, були і гарні там люди, але сам факультет, да, він був на, на межі краху, закриття, все. Хоча в мене в групі було тридцять чоловік і троє дівчат. Уявляєте, сварщиці були, да? Але вони молодці дівчатка, вони перекваліфікувалися. Е, да, мабуть, та освіта їм, ну, була не, не дуже ні до чого. Теж я знаю одну дівчинку, вона ходила зі мною, вона потім і на економічну освіту зі мною ходила, і вона потім пішла працювати вже по іншій сфері. І, як то кажуть, да, е, їхній той перший диплом технічний їм навіть не знадобився, але ж ми були інженерами, да, не просто якимись там, це ж КПІшна освіта, не просто сварщик став там П Т У і там з електродом вариш. Коротше, ми були інженери, інженери, які там розробляли ці всі мости, конструкції, рахували там е, сопромат, да, опір матеріалів, ще якісь там штуки, якісь креслення, проекти робили дуже круті. Тобто ми були інженери, звичайно, не якісь там прості сварщики, як ви зрозуміли. От, але все одно Обладнання в університеті, в цьому факультеті було старе, лабораторії занедбані, все воно, все воно таке, якесь таке в совок, навіть при совку там просто, коли тільки починалось то все, то там була моща, мости Патона, ці всі на закльопках, все. Це просто були якісь світові прориви. Да? А потім з часом, як воно почало все затухати, розвалюватися, і це сварка, і цей зварювальний факультет, він просто з кожним роком все менше і менше туди людей ходить, а зараз його взагалі закрили, розпустили всіх, розігнали, вже там все, нікого нічого немає. Так що і ті якісь механіко-машинобудівні, якісь там міхмаш факультет був, ще якісь факультети, всі вони страдають. І ми викупили, що коротше, ми знаходимося, як то кажуть, в лодці, яка йде на дно. Да, там десь курса з четвертого я зрозумів, що я пливу не в тому човні і що ця лодка підводна має дірку величезну, набирається вода, і ми просто, да, в цьому університеті втрачаємо час. Ми просто йдемо на дно і, коротше, це нам нічого не дасть. Ми пливемо у протилежному напрямку від того, куди нам треба йти. І ми почали фільтрувати викладачів, дивитися, куди ми ходимо. Коротше, відраховувати почали їх першими, да, як то кажуть, прийшов один раз на лекцію, дивишся на викладача, ага, стоїть як бомж, драний, босий, вонючий, в якихось там протертих штанах, в нього нічого немає, там, да, на пенсії там вже скоро йти через два роки, а він ходить, там дідушка якийсь чи бабушка, щось там викладає, щось розповідає, з книжечки щось читає, сам нічого не знає, нічого мудрого сказати студенту не може. Ми таких відразу кенселили і більше не приходили на пари. Ми ходили тільки на пари до нормальних викладачів, які нам подобались, яких ми поважали, які могли розповісти щось ще про життя, ще що не тільки з книжечки став якусь фігню там читає, якусь там муру, коротше, всі сплять, півпотока спить, потім півпотока чи вся група купили якийсь той предмет, всі забивали болта, щось ксерили, копірували, здавали, що попало, аби тільки здати той предмет, закрити. Тобто таке навчання для корочки мені було не потрібне. І на четвертому курсі в моїй голові сталася революція, і я просто забив на це все болт.